Вітаю! В цьому відео ми з вами розглянемо тему запліднення і ранній розвиток людини. Це захопливий і складний процес, що лежить в основі нашого існування. Запліднення – це момент злиття сперматозоїда та яйцеклітини, що дає початок новому організму. На цій світлині зображено, як сперматозоїд наближається до яйцеклітини. Це один із мільйонів сперматозоїдів, які намагаються досягти своєї мети. Лише один із них зможе злитися з яйцеклітиною, розпочавши нове життя. Щоб зрозуміти масштаб цього процесу, уявіть, розмір сперматозоїда всього лише 50 мікрометрів, а розмір однієї яйцеклітини складає приблизно 0,1 мм. Це просто мікроскопічний рівень, на якому відбувається зародження нового життя. Крім того, варто усвідомити, що запліднення – це справжнє змагання, адже з кількох сотень мільйонів сперматозоїдів лише один досягає яйцеклітини. Фактично, кожен із нас є результатом цього унікального процесу. Генетичний матеріал майбутньої людини міститься в хромосомах. У кожній клітині людського організму міститься 46 хромосом, розділених на 23 пари. Половину з них ми отримаємо від батька, а іншу половину від матері. Однак у статевих клітинах або гаметах хромосомний набір удвічі менший. Сперматозоїди та яйцеклітини мають по 23 хромосоми. Під час запліднення ці набори об'єднуються, утворюючи повний генетичний код нового організму. Після запліднення утворюється зигота – перша клітина майбутнього організму, яка містить об'єднану ДНК батьків. На цьому зображенні можна побачити, як дві пронуклеї, ядра сперматозоїда та яйцеклітини ще не злилися остаточно. Саме в цей момент формується унікальний генетичний код, який визначатиме майже усі риси майбутньої людини. Зигота починає активно ділитися за допомогою мітозу. Спочатку на дві клітини, потім на 4, 8 і так далі. Через 2-3 дні після запліднення формується морула – структура, що складається з 16 клітин. До речі, з латинської морула перекладається як ягода шовковиці. Згодом клітини продовжують ділитися, і приблизно на 5-7 добу формується бластоциста – порожнисте скупчення клітин, яке складається вже з 200-300 клітин. Саме на цьому етапі бластоциста імплантується в стінку матки, що дає початок подальшому розвитку ембріона. У перші 2 тижні після запліднення організм перебуває на етапі ембріонального розвитку. Важливо розуміти, що лікарі часто використовують поняття гестаційного віку, який відраховується від першого дня останньої менструації жінки. Через це реальний вік ембріона може бути на 2 тижні меншим за гестаційний. Після 2 тижнів ембріон активно розвивається, і до 7-го тижня він набуває характерних рис ссавців. Формуються зачатки кінцівок, очей, вух, навіть ребер.
На цьому етапі він має довжину приблизно 1 см, приблизно як ягода чорниці. Упродовж наступних тижнів розвиток стає ще більш інтенсивним, і до 10-11 тижня організм переходить у стадію плоду. Фетальний період розвитку триває від 12 тижня до народження. Починають формуватися всі органи та системи тіла, а плід активно росте. Він з'єднаний з плацентою, яка забезпечує його всіма необхідними поживними речовинами та киснем через пуповину. До 6 місяця вагітності дитина досягає стадії життєздатності, тобто може вижити поза межами материнського організму із медичною підтримкою. Повний термін вагітності триває від 36 до 42 тижнів, після чого відбувається народження дитини. Це завершальний етап складного та дивовижного процесу розвитку, що починається з однієї клітини і завершується появою на світ нового життя.